Розпочинає роботу комісія Васильківської міської ради восьмого скликання з питань планування бюджету, фінансів і цін. На розгляд комісії виноситься одне питання про внесення змін до рішення двадцять дев'ятої позачергової сесії Васильківської міської ради восьмого скликання від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Васильківської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідає Світлана Рябчук. Будь ласка.
Сейчас я ще один затверджу. Сейчас я Сейчас ми дамо.
Мгм.
Так. На розгляд, на ваш розгляд виносяться питання по змінах до бюджету. Ну, тут у нас питання по трансфертах. Перше, я його об'єдню. Тут у нас е, виходить п'ять субвенцій, дотація. Я об'єдню це одним питанням, буде як трансферти. Відповідно з обласного бюджету, відповідно наказів начальника обласної державної адміністрації, нам передбачені субвенції в бюджеті Васильківської територіальної громади. Це субвенція на будинок сімейного типу п'ять мільйонів чотириста двадцять сім тисяч двісті шістнадцять. Потім субвенція на модульне містечко, витрати за листопад двісті шістдесят тисяч шістсот двадцять одна гривна. А субвенція, суб-, інша субвенція це на <clears throat> реконструкцію приміщення другого поверху дитячого лікувального корпусу під розміщення реабілітаційного центру двадцять мільйонів. А субвенція згідно соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» сімдесят дев'ять тисяч нуль п'ятдесят шість гривень. І крім того, рішенням сесії Гребінківської селищної ради нам передбачена інша субвенція в розмірі сто тисяч гривень. Це на медичну, первинну медичну допомогу мешканцям Гребінківської територіальної громади. І Калинівська, не Калинівська, а Глеваська селищна рада на сесії своїй, своїй теж прийняла трансферт для нашого бюджету. Це три з половиною мільйона на реконструкцію приміщення другого поверху дитячого лікувального корпусу під розміщення реабілітаційного центру. Вказані трансферти необхідно затвердити по доходах і видатках. Я пропоную підтримати це питання.
Колеги, прошу підтримати і проголосувати.
Привлекайте личным примером, Лариса Сергеевна.
Одноголосно. Питання підтримане. Дякую.
Друге питання. <clears throat> Друге питання у нас пов'язане з співфінансуванням. У нас дві субвенції передбачено, що по двом субвенціям передбачено співфінансуванням.
Угу.
Це субвенція, яку ми затвердили на минулій сесії, це у рамках програми відновлення України. Там було затверджено на сто сорок чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят шість тисяч шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. По цій субвенції передбачено співфінансуванням, а в розмірі десь до двадцяти відсотків це на віднов-, на відшкодування П Д В.
Ми на минулій сесії передбачили частину суми, там дванадцять мільйонів, а на цій сесії нам треба залишок ще шістнадцять мільйонів сімсот дев'яносто три тисячі. Всього було на співфінансування у нас передбачено двадцять вісім мільйонів сімсот дев'яносто три тисячі. Ці кошти будуть направлені з вільних залишків коштів нашого бюджету. І друге у нас буде співфінансування по субвенції соціального проєкту «Активні парки здорової України». Там у нас передбачена субвенція, як я вам говорила, сімдесят дев'ять мільйонів з чим-то, і по ній передбачено співфінансування двадцять п'ять відсотків від загальної суми. Тобто у нас сімдесят п'ять відсотків, а загальна сума виходить там сто п'ять мільйонів чотириста вісім. Від цієї суми двадцять п'ять відсотків. Це виходить у нас двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві тисячі гривень.
двадцять шість мільйонів.
Мільйонів.
двадцять шість.
Ой, двадцять шість, ні, двадцять шість тисяч триста п'ятдесят дві гривні. Ну, у нас сімдесят дев'ять мільйонів, сімдесят дев'ять тисяч всього передбачено.
двадцять п'ять відсотків. А, ви сказали сімдесят дев'ять мільйонів.
А, тисяч.
Ну, це я
Все, тисяч, да.
Да,
помилкова. сімдесят
Та, то це великі
да,
дев'ять тисяч, так.
суми,
да.
А загальна
насправді.
Я ж теж.
сума передбачена сто п'ять тисяч. Ну, це загальна, нам сімдесят п'ять державна, сімдесят п'ять,
Все. Угу.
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 а то так.
Все, зрозуміло.
Супер, дякуємо, да.
І пропоную підтримати. Це теж з вільних залишків коштів.
Да, друзі.
Колеги, прошу проголосувати.
Нагальні питання, насправді, да, чому так виникає.
Всі за, одноголосно питання підтримано.
Да. І останнє питання у нас буде по перерозподілу коштів. Тобто по головних розпорядниках загальна сума коштів не змінюється, а просто перерозподіл. Це відділ освіти, у них там вісім з половиною тисячі були поточні видатки, а їм треба на капітальні. Вони, тобто, хочуть принтер купити. І по виконкому, це по програмі оборони території та підготовки населення до національного супротиву. Тут навпаки, з капітальних видатків треба на поточні. Ну, там вони хочуть, думали, що це капітальні, а вийшло, що це поточні видатки. Все, пропоную підтримати.
Колеги, прошу проголосувати, підтримати дане питання. Одноголосно питання підтримано. Дякую. Дякую.
Дякуємо, да, закінчуємо.